Як накопичити на старість? Почнемо з пункту номер 1. Треба повірити, що старість прийде. І в цій старості треба буде якось жити. За рахунок чого жити? За рахунок накопичених резервів молодості. Інакшого шляху просто не існує. По великому рахунку потрібен план, фінансовий план вашого майбутнього. У більшості людей цього плану не існує, тому їхня старость – це бідність та злидні. Ми часто бачимо, що люди пенсійного віку змушені ходити на роботу, щоб якось вижити. Звертаючись до молодих людей, хочу вам сказати, що скласти план вашого фінансового майбутнього потрібно вже прямо сьогодні і зараз. Є дуже крутий інструмент, щоб це зробити. В кого не вистачає стажу, або у вас є стаж і ви все одно розумієте, що у вас пенсії не буде, а старість все одно прийде. Ставте плюс в коментарях, а також долучайтесь до мого телеграм-каналу, посилання на яке я залишив в описі профілю. Там ви дізнаєтесь, як в Україні створити велику